Доброго дня, діти! До лісу прилетіло дуже багато пташок. Давайте разом їх порахуємо. Діти, подивіться уважно, скільки прилетіло голубів. Порахуйте. Вірно, три. Далі прилетіли дятли. Скільки їх? Так, їх п'ять. Наступною прилетіла сорока. Скільки їх? Вірно, сорока одна. Наступними прилетіли синички. Порахуйте, скільки їх? Так, звичайно, синичок чотири. Подивіться уважно, скільки прилетіло ворон. Правильно, ворон дві. Молодці, діти, ви всіх пташок порахували правильно. До нових зустрічей!